Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на п'ятницю, на 17 січня. На Курщині виникли бої на новому відрізку біля кордону між Україною і Росією. Збройні сили України атакують росіян у напрямку села Успенівка і зовсім поруч біля села Журавка українська 67-ма бригада спалила колону російської техніки. Як це було, сьогодні оглянемо. Росіяни тим часом втратили у штурмах на Курщині половину свого особового складу. Про це говорять самі зет-пропагандисти. Наступ Росії там на Курщині наразі застопорився і фактично зупинився. Ну і триває оборона Покровська, Часового Яру, а біля Великої Новосілки росіяни підбираються все ближче до ключових оборонних позицій українських військ. Оглянемо також сьогодні і Донеччину. На початку нашого випуску, як завжди, дякую вам за коментарі під відео. Їх, як завжди, багато було і вчора, і в попередніх випусках. Сьогодні, будь ласка, теж не забувайте про важливість коментарів. Я їх з інтересом перечитую. І, будь ласка, поставте лайк під цим відео просто зараз, а ще підпишіться на канал. Це допомагає нам працювати на Ютубі. Ну і знову ж таки нагадую про наш збір для 4-ї окремої танкової бригади. Збираємо ми на автомобіль, на пікап бійцям 3-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону, які воюють на Куп'янському напрямку. І там, на Слобожанщині, на Харківщині, от зараз в умовах зимового бездоріжжя, це авто нашим військовим стрільцям, піхоті фактично дуже-дуже знадобиться. Майже половину вже суми ми зібрали, і я просто нагадую, що потрібно донатити, допомагати, підтримувати наших військових. Тож сьогодні не втрачаємо цей день для того, аби задонатити і підтримати, зокрема, згаданий підрозділ 4-ї окремої танкової бригади. Є реквізити на вашому екрані, є також QR-код, який зараз я покажу, для того, аби було легше долучитися зі смартфона і підтримати цей збір. І принагідно дякую всім нашим глядачам, хто підтримує Сили оборони, хто відгукується. Цей збір ми закриваємо виключно силами аудиторії оглядів карти бойових дій. Дякую вам за це. Отже, далі рухаємося до карти бойових дій і якраз про Курщину трохи поговоримо. Але, власне, тут на Курщині у нас відкрився новий відрізок активних боїв. Іде мова, зокрема, про бої ось тут на кордоні між Сумською і Курською областю. Фактично, це вже була зона бойових дій, і навіть тут були присутні українські військові. Згодом росіяни відбили село Успенівка, яке поруч тут розташоване. От зараз, якщо наблизити, воно з'явиться, дуже дрібненьким шрифтом підписане. От від Веселівки фактично зараз йдуть наступальні дії наших військ у району Успенівки. Тут питання, чи вдасться закріпитися, чи вдасться розширити лінію фронту. Ну і поруч також бойові дії відбуваються в районі Журавки. І в обох випадках, ну, фактично ми бачимо, що росіяни теж намагаються тут протидіяти, проводити Рейди на бронетехніці, атакувати. Ця бронетехніка, зокрема, була спалена. От зараз покажемо кадри розгрому росіян біля села Журавка. Це 67-ма окрема механізована бригада, яка знищила декілька БМП ворожих та іншої техніки на полях бою якраз у цій прикордонній зоні. І ось бачимо, що дронами винищили значну кількість техніки. Тут бачимо, дійсно, це техніка, яка перевозила російські штурмові групи. Росіяни намагалися атакувати. Як описують ці бої аналітики Діпстейту, кадри показують ураження росіян на кордоні з Курщиною північно-західніше від села Журавка. Операцію здійснили спільно з підрозділами ДПСУ. Противник накопичився вздовж кордону в районі Журавки, пробував здійснити штурмові дії на населений пункт, але підрозділи Сил оборони зробили ці спроби безуспішними. Очікується повторення рухів, адже у противника наявні там ресурси. В цілому останні дні активізація на Курщині дещо спала в порівнянні з минулим тижнем. В основному штурмові дії тривають в напрямку Лебедівка-Свердліково і бої за контроль над селом Миколаєво-Дар'їно. Бачимо, як горить російська техніка. Це завжди приємно спостерігати. І знову ж таки висловлюємо подяку бійцям 67-ї бригади за те, що вони винищують ворога, а ще публікують для нас такі кадри. Отже, очевидно, що бої ці тривали саме на північний захід від Журавки, як вже було сказано. А це означає, що йде мова от про ці поля і висоти вже із російського боку, з російської території, звідки от ця штурмова група російська на бронетехніці висувалася у бік Журавки. Ну а поруч зовсім на кілька кілометрів західніше, як повідомляють уже самі росіяни, йдуть бої між селами на території в прикордонні між селами Веселівка-Успенівка. І ось заявляють росіяни, що українські штурмові групи перейшли кордон і в районі Успенівки там ведуть бойові дії. Чи йде мова про зачистку російських позицій, чи йде мова про те, аби просунутися далі вглиб ворожої території, наразі важко сказати, але бачимо, що по суті тут фронт трохи на захід розширюється. Крім того, самі ж росіяни стверджують, що у них проблеми з особовим складом на Курщині. Як ми спостерігаємо от за цей тиждень, якихось суттєвих змін, переміщень карти саме Курського району бойових дій і лінії бойового зіткнення не відбувається. Не відбувається, тому що у ворога вичерпуються ресурси. От навіть оця лінія біля Малої Локні, яку ворог активно атакував і тиснув у цей бік, у бік населеного пункту Мала Локня, вона не зрушилася за останні дні ані на йоту. Зет-пропагандист Максим Калашніков пише про причини такого явища. Він стверджує, що росіяни втратили на Курщині в останніх атаках чи не половину свого особового складу.
От Коренева до Суджи вот почти дошли 50% личного состава. Повідомляє в своєму відео Калашников. Значить, половина минус, пише він. То есть тебя, как и в Первую мировую войну, кидают, так сказать, в атаки даже без бронетехники. Все дроны смели с поля боя, тебя кидают, как в Первую мировую, на пулеметы, на дроны, на кассетные боеприпасы. І резюмує він наступне. Либо мы меняем войну, стиль ведения войны, либо все пойдет очень и очень плохо. Ну, значить, ну, очевидно, що все точно піде для росіян погано, але лише в тому випадку, коли в них зовсім вичерпається ресурс, резерв на оці м'ясні штурми, які вони постійно здійснюють. В них і закінчуються, до речі, північні корейці тут на Курщині, і ми бачимо, що все менше цих корейців кидають у відверті такі штурмові суїцидальні дії. От про це повідомляє Інститут вивчення війни, що такими темпами до квітня 25-го року весь військовий контингент КНДР у Курській області буде знищено, якщо такими темпами ці північні корейці втрачатимуть щодня до сотні осіб вбитими і пораненими, як це відбувається зараз. І, власне, вже фактично втрати доходять КНДРівців до 4 тисяч. Це фактично третина того, що було відправлено Кім Чен Іном на підмогу Путіну на Курщину. Залишається дві третини, ну, але от це від фактично грудня місяця, за місяць вони третину втратили, тобто такими темпами, ну, протягнуть вони ще лютий і, можливо, березень. Це в кращому випадку. А може якось зміниться характер використання цих, так би мовити, союзних сил з боку росіян. Хоча навряд чи, бачимо, що корейці вони безжально в розход, як то кажуть, пускають. Перш ніж перейти до інших напрямків, згадаємо про те, що сьогодні фактично, знову ж таки, день нового прояву російського терору, удару балістичними ракетами по наших мирних містах. Іскандери прилетіли по Кривому Рогу, і можемо, власне, побачити кадри ті, які можемо опублікувати зараз і переглянути. Це місце ураження. І видно, що постраждала багатоповерхівка. Виглядає це як навчальний заклад. Кажуть, що це коледж місцевий, по якому от росіяни вдарили іскандерами. Крім цього коледжа, який суттєво, бачимо, зруйнований, там знесло буквально верхні поверхи, тріщини пішли і по сусідніх корпусах. Також зачепило цими ударами і п'ятиповерхівки житлові. І там загинули цивільні люди. Наразі, от як повідомляє місцева влада, голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, ми можемо побачити якраз цю п'ятиповерхівку, яку зачепило ударом, і там біля під'їздів, ну, просто люди не вижили, які перебували в цьому місці. Їх буквально ці уражальні елементи Іскандера там прошили наскрізь. І от, на жаль, четверо людей загинуло. Ще троє у дуже тяжкому стані. От як Сергій Лисак повідомив, зараз йде мова якраз про чотирьох Жертв, але ще госпіталізовані є люди. Ми сподіваємося, що кількість жертв зростати не буде. Росіяни завдали кількох ударів. Спочатку перша ракета прилетіла, потім повторний був удар, коли, я так розумію, вже рятувальники, поліція були на місці. І насправді жертв могло бути і значно, значно більше. Про якраз якісь жертви, якісь втрати у самому коледжі наразі не йдеться, я так розумію. Тобто будівля була порожньою, росіяни її обстріляли, ну, бо їм, напевно, здалося, що це годяща ціль для їхніх іскандерів. Особливо вражає історія родини з Херсона, вже її дуже активно шарять у соціальних мережах. Там чоловік коментує свою трагедію, свою біду. Йде мова про те, що родина переїхала з Херсона в Кривий Ріг, рятуючись від російських обстрілів, атак. І цей чоловік, який там дає коментар, ми, на жаль, його не можемо показати, в нього там закривавлене обличчя, виглядає він дуже тяжко. Він розповідає, що в Херсоні він поховав свою першу дружину, яка загинула через російський терор, її вбили росіяни. А от у Кривому Розі ця атака сьогоднішня забрала життя вже другої дружини цього чоловіка. Уявляєте, яка біда. Тобто це, ну, це навіть словами не передати. Це складно собі уявити такий жах, який переживає ця родина. Там діти є, до речі, троє дітей, які тяжко переживали смерть матері ще в Херсоні. Зараз опинилися знову ж таки в такій ситуації під російськими обстрілами і знову втрачають близьких. Страшне абсолютно, тим паче, що там у старшого сина сьогодні день народження, чоловік це все розповідає, коментує, ну, буквально зі сльозами на очах. Оце картина, це портрет фактично російського терору, як він є. І, ну, такі страхітливі історії, на жаль, відбуваються з нами постійно. Росіян це ж ніяк не спиняє від нових і нових ударів. Тим часом із сусідньої, з Курської, Білгородської області надходять новини від нашого Генерального штабу. І наші військові повідомляють, що там було завдано високоточного удару по російських системах ППО. І, зокрема, було знищено радіолокаційну станцію 92Н3 зенітно-ракетного комплексу С-400 в Білгородській області. Атаковано було позиції зенітно-ракетного дивізіону 568-го зенітно-ракетного полку Росії. Зафіксовано ураження. І також вдало відпрацювали наші ракетники по позиціях радіолокаційної роти радіотехнічного батальйону 336-го радіотехнічного полку росіян. Теж підтверджено пошкодження техніки, обладнання цього підрозділу. От ми на екрані бачимо зараз цю РЛС-ку 92Н3 біля пускових установок С-400 зенітно-ракетного комплексу. Видно, що цей комплекс залишився без локації, без радіолокації, без очей фактично, і можна буде його добивати вже наступними ударами. От така у нас ситуація на північному сході, якщо ми говоримо саме про прикордонні території. Ну а далі переміщуємося по карті на Слобожанщину південніше. Стосовно, власне кажучи, Лиманського напрямку поговоримо детальніше, оскільки росіяни продовжують тут атакувати в районі Тернів та Іванівки. І, як повідомляють наші військові, з Іванівки постійно йдуть накати на населений пункт Колодязі, який ось тут на південний захід розташований. Це село саме тут знаходиться. І от до самого села фактично там від лінії фронту реально кілометр залишився, 1 кілометр. КАРТА трошки більшу відстань дає, але тут, напевно, потрібно буде внести зміни найближчим часом. І от деякі російські там штурмові групи забігають на околиці села Колодязі, їх там знищують, вибивають, не дають закріпитися. Тобто тиск фактично йде далі вже на сусіднє село. Поки про те, аби зачистити цей плацдарм в Іванівці, я так розумію, мова не йде. Ще багато відео ураження техніки ворожої в районі Тернів, Ямполівки, північніше в районі Макіївки наші працюють так само дронами, зокрема 66-та бригада публікувала відповідні відео. Тобто вздовж ріки Жеребець ця робота по російських штурмових групах ведеться. Водночас є на цьому напрямку і в нас втрати, і то доволі таки тяжкі. От, зокрема, з'явилося повідомлення від 63-ї бригади про загибель командира батальйону 55-го батальйону, Тернопільського батальйону цієї бригади. І це сталося в селищі Ямпіль. Бачите, Ямпіль нібито умовно такий прифронтовий тил, можна сказати, але вже дуже близько фронт до цього селища наблизився. І фактично сюди 10 кілометрів від лінії фронту від Діброви і приблизно стільки ж від району Торського, де росіяни присутні. До Ямполя, очевидно, долітають ворожі дрони, ударні дрони, безпілотники різноманітні, які можуть атакувати наших військових. Є й інші способи обстрілювати Ямпіль у ворога, звичайно. І от зараз покажу фото комбата, який загинув. Про нього багато добрих слів вже було сказано на сторінці 63-ї бригади, і вчора похорон відбувся. Отже, в селищі Ямпіль Донецької області 12 січня загинув командир 55-го батальйону 63-ї окремої механізованої бригади Михайло Коваль. Йому було 34 роки, молодий чоловік, як бачимо. Також у бригаді повідомили, що разом із Михайлом Ковалем загинули начальник артилерії підрозділу, тобто цього батальйону, Володимир Ковальський, і водій Роман Стащук. Тобто, фактично, вони перебували, можливо, в автомобілі разом, так можна припустити. І, напевно, що відбувся якийсь приліт, удар по цьому авто, чи то безпілотником, чи то якимось іншим способом. Вчора відбулося прощання з нашими героями і поховання, як повідомляють військові 63-ї бригади. Бійці 55-го батальйону досі не вірять, як цей трагічний випадок міг статися, але вони обов'язково помстяться ворогу. І також командир 63-ї окремої механізованої бригади Павло Юрчук згадує про знайомство із комбатом Ковалем. Це є на відео на сторінці бригади, можете переглянути його повністю. Я лише зацитую от такий відгук. Це дуже важка втрата для 63-ї бригади. Пам'ятаю перше знайомство з Михайлом. Це був січень 24-го року. Батальйон був у важкому стані, як морально, так і фізично виснажений. Михайло буквально за одну ніч переформатував керівний склад батальйону. За наступний день батальйон підготувався і пішов виконувати бойові задачі, які він до цього виконувати не міг. За словами комбрига, Михайло Коваль мав винятковий талант і вміння організовувати навколо себе людей для виконання цілі. Світла пам'ять і слава, вічна слава нашому героєві, комбатові 55-го батальйону 63-ї бригади Михайлові Ковалю. Його чин, його подвиг не буде забутий. І знову ж таки нагадуємо собі, якою ціною нам дається ця війна і протистояння російським загарбникам. Отже, на Лиманському напрямку ворог не просунувся, але атакує село Колодязі. Дуже активізувалися росіяни на Сіверському напрямку. Багато повідомлень про нові штурми, зокрема із південного відрізка фронту, від Веселого. Окупанти намагаються постійно в напрямку Виїмки штурмувати, атакувати. І, звісно ж таки, абсолютно подібна ситуація складається в районі Білогорівки, де окупанти теж створювали труднощі нашим військовим, атакували Верхньокам'янське, ще один напрямок, де ворог себе проявляє в подібний спосіб. Просування ніде немає, але всюди відзначаємо ворожі атаки. От зміни у нас невеличкі на карті зафіксовані в районі Часового Яру. Це знову ж таки зовсім мікроскопічний клаптик на карті, але це район вогнетривкого заводу, де от автори проєкту Deep State відзначили певне просування окупантів. Як ми знаємо, у Часовому Яру ситуація за останні дні суттєво погіршилася, оскільки ворог пройшов мікрорайон Північний, атакує от на правому фланзі в місті Часів Яр, і також наші війська, наші оборонці були вимушені відійти з мікрорайону Новий, тут на південному краї нашої оборони. І, відповідно, ну, ворог має тут певну перевагу і має просування та тактичні успіхи за останній час. По Торецькому напрямку змін немає. Ми про Покровський поговоримо напрямок зараз трохи детальніше. Тут зміни ми спостерігаємо в районі Піщаного, Котлиного і Звірового. Та ділянка, яка зараз пріоритетна для росіян, вони прагнуть тут просунутися якомога ближче до виїзду і в'їзду в Покровськ, і мають таку можливість, оскільки захопили в районі Котлиного залізничний насип. А залізничними насипами ворог дуже любить рухатися, просуватися вперед. І, очевидно, задум ворога й полягає в тому, аби по цьому умовно коридору між дорогою, тут є ще така дорога на Покровськ, між Котлиним і Звіровим, між дорогою і цим насипом собі прорубувати шлях у бік в'їзду на Покровськ. Тому в районі Піщаного бачимо, що вдалося росіянам дещо просунутися, на всіх інших ділянках без змін. По Курахівському напрямку ми також спостерігаємо просування ворога на північ від Курахового у степах біля Ясинового і Новоандріївки. Це один виступ, одна така міні-клешня ворожого просування, і також село Слов'янка. Поруч ми бачимо фактично захоплене ворогом, від нього росіяни і відштовхуються, рухаючись так само у західному напрямку. І також спостерігаємо ми постійну боротьбу на трасі з Курахового в бік Костянтинополя, Багатиря, тобто це основна така траса на Курахівському напрямку. Наші війська тримають оборону Дачного, де ворог уже підійшов дуже близько, як ми бачимо, до східних околиць Дачного. І також в районі села Улакли так само відбувається стримування ворога. От між Улаклами і Зеленівкою такі бої постійні відбуваються. І по ріці Вовча від Андріївки, від Шевченкового так само доводиться стримувати ворожі штурми. Ну, якихось значних просувань тут немає, але поступово ми бачимо, як скорочується цей виступ в районі Курахового, і це закономірно, оскільки наші відходять тут на іншу лінію оборони, яка пролягатиме от в районі Андріївки, Костянтинополя, Розливу, там ще село Улакле фактично буде як такий передовий пост, так, нашої, ар'єгардний пост нашої оборони. Це у нас по Курахівському напрямку така ситуація. Є також кадри того, як на Улакли росіяни виїжджали на бронетехніці якраз цією трасою, яку ми щойно бачили і оглядали, і там їхня бронетехніка підірвалася дуже швидко на дистанційно встановлених мінах. От якраз одна з наших бригад, яка обороняє нашу землю на цьому напрямку, на цьому відрізку фронту, демонструє кадри роботи фактично дистанційного мінування, ефективності дистанційного мінування, коли от дві російські БМП, очевидно, виїхали полями у напрямку населеного пункту Розлив і намагалися полями от туди дістатися, висадити свої штурмові групи. Спочатку підірвалася одна машина, інша намагалася її об'їхати. І так само нарвалася на міну дистанційно встановлену. Це знову ж таки свідчення того, як певні технологічні речі, перевага і над ворогом можуть, в принципі, допомагати знищувати ворога, не вступаючи з ним у прямий вогневий контакт. А от напрямок російського руху, він фактично в цьому випадку був спрямований на село Розлив, значно західніше Курахового. Ну і те, що в росіян закінчується бронетехніка, дуже багато про це останнім часом сказано, написано дописів, постів, причому з обох сторін, і росіяни про це пишуть активно. Зараз я вам покажу транспортний засіб, який фактично замінив росіянам БМП, ну танки вже давно замінив, БМП, БМД та інші бронемашини. Ну ось такий відомий усім позашляховик ще радянського походження зараз став чи не основним транспортним засобом для росіян у ході бойових штурмових дій в полях, в степах Донеччини, зокрема. От, зокрема, про це пише Ян Матвєєв, російський оглядач, каже, жарти про те, що російські військові купують собі навіть танки, це більше не жарти, тому що в атаці замість танків все частіше власне використовують ось такі механізми. Як ви вже здогадалися, російські солдати купують такі, ну, фактично чотириколісні гробіки собі за свої ж гроші. Ну, це все ж таки збільшує швидкість їхнього просування в полях, не треба пішки долати багато кілометрів по в'язкому ґрунту степовому, але справді бронетехніки в окупантів на багатьох напрямках, особливо на Торецькому, там чи не щодня ми бачимо автомобільні спроби штурмів на різних старих автомобілях, «Жигулі», там легковики навіть йдуть у хід, так, і от такі позашляховики совєтські, російського автопрому так само дуже часто з'являються у кадрі і уражаються дронами. Офіцер Плюс, наш військовий, пише про те, що пішов уже значний дефіцит бронетехніки в росіян, штурми колонами броні, одноразові таксі БМП пішли в минуле. Зараз ми бачимо, що навіть для вогневої підтримки не вистачає броні, а наявна боїться вилазити, бо на них полюють наші FPV-дрони. З артою те саме, спостерігається її дефіцит через FPV, в основному використовують більш далекобійні зразки. Арту вони намагаються замінювати кабами, бо в них цих кабів предостатньо. І наприкінці погляньмо ще на Велику Новосілку. Тут знову ж таки росіяни пробують дістатися до селища з південного напрямку, з сіл Нескучне і Времівка. І от тільки буквально вчора ми говорили про окупацію Нескучного, а сьогодні вже фактично констатуємо, що село Времівка чи не повністю вже під ворожим контролем, під окупацією. Цей виступ з'явився на карті, ну, буквально за останню добу. І бачимо, що росіяни спрямовують свої зусилля, аби форсувати ріку Мокрі Яли і дістатися центральної частини селища Велика Новосілка. Це значно ускладнює справи нашої оборони Великій Новосілці, яка затиснута, як ви бачите, З усіх боків ворожими штурмовими групами, ворожими позиціями. І Богдан Мирошников пише про цей напрямок так. У Великій Новосілці залишається 2/3 нашого контролю, тобто фактично третина селища, вона під ворожим контролем. Почалися ключові бої за Времівку, і це головний опорник на цьому напрямку. Його втрата – це поступовий відкат до лінії Бурлацьке, Дніпроенергія, Розлив. Звісно ж, тоді буде мало сенсу тримати залишки Великої Новосілки, виходити звідти потрібно, ну, буде максимально оперативно і без втрат. Ну, бачимо, що справді цілком можливо, що доведеться лінію оборони змістити нашим військовим приблизно на ось цю лінію, як описує оглядач Мирошников. Так, і зараз ми справді спостерігаємо, що такий основний наш форпост на цьому напрямку, Велика Новосілка, опинилася в ситуації, ну, фактично напівоточення або ж оперативного оточення. Ми про це говорили давно, і зараз бачимо, що ця дорога, яка вела з Великої Новосілки на захід, в бік Гуляйполя, в бік сусідніх областей, вона перерізана вже фізично російськими наступаючими підрозділами, тому ситуація в Великій Новосілці суттєво ускладнилась. На цьому, друзі, ставимо крапку. Побачимось ми з вами вже у новому огляді в понеділок. Завтра, післязавтра мій колега Ігор Гаврищак оглядатиме карту бойових дій. Не пропустіть ці випуски, аби бути в курсі. І побачимося до понеділка. До нових зустрічей.